І так, розберемо ситуацію. Людина хоче відкрити бізнес у Польщі, хоче стати партнером IKEA по монтажу мебелів від IKEA. І так, що зробити? Першим ділом, що потрібно, щоб відкрити діяльність у Польщі? Для цього потрібно мати електронний підпис. Точніше, відкривати можна ще старими методами у нотаріуса або безпосередньо в уженді. Але це вже давно мало хто робить, тому ми дивимося шляхом онлайн. Треба мати електронний підпис. Щоб мати електронний підпис, треба мати песель. Якщо є песель, електронний підпис ми без проблем робимо. Ну і легально перебувати в Польщі. Це що потрібно для відкриття. Тепер питання, що відкрити, яку форму ведення бізнесу. Чи це J D G, тобто наш ФОП чи приватний підприємець, чи це спілка з ограниченою відповідальністю, товариство з обмеженою відповідальністю. В ситуації людини, котра конкретно питає, якщо людина працює сама, сама на себе і не має ніяких великих витрат, <clears throat> тобто інвестицій у свою фірму на початку, то я рекомендую відкривати ФОПа, J D G. Просте відкриття, дешева бухгалтерія, один день відкривається, так само один день закривається. Е, невеликий податок, бо, наприклад, у випадку монтажу мебелі е, податок від доходу вісім з половиною відсотків. Є винятки, де він може бути п'ять і п'ять відсотка, але у більшості випадків це буде в даній ситуації вісім з половиною відсотків. Тобто заробив десять тисяч злотих, вісім з половиною відсотків треба віддати. Далі у нас ще йде податок ЗУС. ЗУС платиться обов'язково на е, приватному підприємці, тобто J D G. Заробив, не заробив, мусиш платити. М, перших півроку є пільга для новостворених підприємств. Е, платимо тільки податок на здоров'я. чотириста шістдесят злотих у місяць, якщо не перевищити шістдесят тисяч злотих обороту у, у це півріччя. Далі, відповідно, ЗУС буде рости. Е, до цього що? Бухгалтера, послуги в таких справах, таких у такому, залежить теж від фактур, скільки буде в місяць. Ну, це від триста п'ятдесят, від чотириста злотих у місяць коштує бухгалтер е, у J D G, у ФОПах. Якщо би відкривати спулку, спулку тут можна би було відкривати, якщо би ми вже брали працівників, інвестували в машини, інвестували в якісь інструменти, тоді можна вже думати на рахунок спулку. Яка різниця між спулкою і J D G? Ну, перш за все, найосновніше – це обмежена відповідальність. Що говорить сама назва? Товариство з обмеженою відповідальністю. Тобто ваша відповідальність як засновника, чи члена правління, чи директора обмежена. У ФОПів J D G ви відповідаєте своїм майном. Тобто, якщо якісь косяки, борги, то вам сідають зразу на все, на ваше майно, на ваші банківські рахунки, на все-все. У спулці відповідає спулка своїм капіталом.
Щоб вас притягнути до відповідальності, це дуже довга дорога і все залежить від ситуації. Оце одна із найсуттєвіших різниць. І у спулці, якщо є два засновники, дві людині, то немає ЗУСу обов'язково. Тобто ЗУСу абсолютно не платите, але також ніхто із вас не, не має страхування, так як в випадку з ФОПом, з Й Д Г. Платиш ЗУС, платиш за себе, маєш до медицини доступ і до всього поїхало, і до пенсії. Це якщо коротко. Якщо є якісь ще якогось питання по відкриттю, пишіть, дзвоніть, з радістю відповім.